Рятувальники гасять пожежу у конюшні екопарку. Росіяни поцілили сюди шахедом. Двоє співробітників дістали поранень, повідомив директор екопарку Костянтин Анісімов.
На момент прильоту до приміщень конюшні, в конюшні знаходились три кобили та три поні. Коли почалась дуже сильна пожежа, вони були евакуйовані. Співробітник, який займався евакуацією та спасінням тварин, пошкодив руки, ноги. Наразі він знаходиться в лікарні, йому оказується перша медична допомога. Був другий чоловік, який постраждав, але в нього легкі пошкодження. На місці йому була оказана медична допомога.
За п'ятнадцять хвилин після першого вибуху росіяни завдали ударів по Немишлянському району міста. Одна з ракет влучила в офісну будівлю. Тут винаймали приміщення представники швейцарського фонду, які займаються гуманітарним розмінуванням. У будівлі обвалилися перекриття, шість медичних машин фонду пошкоджені. За даними облпрокуратури, поранених немає.
Ми займаємося тільки, освобождаємо землю, на якій люди могли б посіяти пшеницю, там, кукурудзу, ще якісь, і прокормити саме себе. Я тут працюю зовсім недавно, ось, можна сказати, з десяток днів. Але дуже неприємно, коли приходиш і займаєшся розмінуванням сільських угодій. Ніяка ми не військова організація, ніде нічого до цього відношення не маємо. Але дуже прикро, що так, що так відбулося.
Ще одна ракета влучила по приватному подвір'ю. У будинку нікого не було, про це розповіла його власниця. Як повідомив начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов, для удару по Харкову росіяни застосували ракети «Іскандер-М».